Сьогодні день скорботний. Він не тільки буде сьогодні, він буде і завтра, він буде і післязавтра. Як можливо загоїти глибоку рану? Важливо, щоб ми пам'ятали, пам'ятали цих людей, тих, хто, не боячись, казав: я їду на Майдан. Будемо просити у Бога, щоби припинилося кровопролиття, настав мир, щоб дні були такі, як сьогодні, сонячні, теплі, весняні, обнадійливі, щоб не було смутку наших, на наших серцях і чорних пов'язок на наших прапорах. От за їхню велику любов Господь хай дарує Царство Небесне. Висловим і співчуття родинам тих, яких ми згадували, чиї є це родичі. Ми з вами в молитві, у шані і в любові. Слава Ісусу Христу! Царство Небесне нашим героям, нашим праведникам волинським Івану, Сергію, Едуарду, Василю і всім праведникам і героям України.
Прийміть щирі співчуття від всіх депутатів обласної ради. Дякую вам, що вшанували пам'ять наших загиблих героїв. Дякую всім присутнім, що прийшли вшанувати пам'ять наших загиблих героїв. Слава Україні!